Привіт! <clears throat> Давно не було рубрики розпакування. І так, що ми тут скупили сьогодні? Що ми купили? Купили таку рожеву зефірку мочалочку в магазині «Рукавичка». До 100 гривень вона там коштувала. Така непогана. Чомусь мені зараз все хочеться рожеве. Потім в рукавичці я купила ще фольгу Фрекенбок. Мені вона найбільше всього подобається, вона найбільш якісна з усіх. І найбільша її кількість якось, і якість мені дуже подобається. Фольгу купила. Так, подивимося, що з рукавички. Що в мене тут що? Також в рукавичці завжди беру кішечки свої корм. І не лише свої, на дачу. Ось такий купила мяу. Смачне м'ясце, трошки змінилось пакування останнім часом. Ось таку взяла такий корм. Так, потім серії мяу такий з куркою в ніжному сосі. У мене киця їсть мяу, любить продукцію мяу. Хоч вона дешева, але вона чомусь її полюбляє. Ось також кролик. Купила ось таку ще лакомку ранньостиглу, ще кукурудзу буду саджати, буду досаджувати. Ось вона вже в маю, не у квітні, а у травні садити. Ще треба почекати. Але ж оця кукурудза брусниця, брусницю можна вже у квітні саджати. Буду брусницю саджати в квітні. Потеплішає. Такий ще віска з куркою в желе. А ось була у перукарні, купила у перукаря жіночки свої ось таку класну олійку органік для волосся. У них там якісна ця олійка, я колись вже купляла, зараз зайшла, у мене давно вона закінчилась, подивилася, що вона є. Це термозахист органік при укладці, дуже класна річ, всім рекомендую мати в собі в раціоні таку олійку. Але саме у дівчат беру професійну, мені подобається. 300 гривень коштує ця олійка, але вона дуже-дуже класна і надовго вистачає дуже. Згрішила, купила M&M's, так мені захотілося на вечір M&M's, щось буду дивитися цікаве, «Голодні ігри», мабуть, ще передивлюсь першу частину і буду Гризти такий мандемс. Чогось мені захотілося. Також рукавичці брала. Так, це я тут посилку забирала, це не цікаво. А, ще взяла Фрекен Бок. Фрекен Бок взяла ось таку пакетики для сміття. Мені то теж вони подобаються, ще плюс 25 щільності відсотків додаткової, бачите. Подобається, що вони затягуються класно, не знаю. В квартиру купила собі такі пакети, не на дачу, а квартиру саме. Такий ще Фенікс в рукавичці взяла свої. Ще Фенікс взяла. Ось зараз вона в мене їсть із задоволенням цей Фенікс. Ну, вже відволікла, не треба відволікати, бо ще кине, не буду їсти. Ще я купляла, що в мене тут в пакетику, ось такі цукерки купила собі додому, щоб були. Франческо, люблю такі цукерки, це Харків, по типу Рафаела. Я їх обожнюю. Купила такі Франчески, нехай буде. Дуже смачні цукерки, я їх обожнюю. Пакетику. Вони легкі, їх вигідно брати на вес, і вони такі класно, класно до кави. Так, що тут? Що тут я ще купила? Там у нас є такий м'ясник магазин, де можна купити м'яско і не лише. Ось купила спробувати, ніколи не їла, ось такий панський рис. Хуторок, зроблено в Україні. Тобто кешбек був мені, до речі. І хочу спробувати приготувати. Ось зараз буду готувати з овочами. Такий хочу, у мене є такі овочі заморожені, панський рис. Купила там молоко пастеризоване, я заливаю гранолу, тому мені таке підходить пастеризоване таке молоко купила. Хлібчик такий останнім часом беру, ось такий житно-пшеничний. Купила майонез провансаль, ось такий, знатне жирно, ніколи не коштував, зараз хочу спробувати, але це для маринаду, це я буду маринувати м'ясо хочу замаринувати. Купила ось такі стегна курячі, хочу замаринувати і в аерогрилі запекти. Потім купила, мені подобається там в тому магазині також жирново цей соус тартар. Вже його пробувала, класний з часником. Дуже мені подобається. Універсальний. І ось такий купила балик. Балик. Буду також відбивні, мабуть, приготую. Щось відбивна вона йде, не велика, відбивна саме. Ну, нібито все. Ось такий в мене був шопінг сьогодні. Тому якось так. Всім бажаю гарного, приємного дня, гарних, корисних покупок, тому що тут все лише необхідне і корисне. Зараз я вже казала, я вимкнула режим економії і купляю лише все саме необхідне і конче, яке мені потрібно, прям і нічого зайвого.